Це три дні до і після літнього сонцестояння. Подорожника.
Слухайся, а це є у нас.
Ні, це треба зібрати. Зібрати це нема. Я щось смішне сказала?
Господи, Ельвіра, ну чого ти така принципіальна?
Я не принципіальна, я не зрозуміла. Давай розповімо, як готувати картоплю або деруни з латаття. І все. Насправді. Це ж все нудно.
Я ж кажу.
Антон скаже тільки правду про нас. Правду, правду і нічого більше правди. Тепер вони мають сказати правду про нас. Не знімайте це. Ексклюзивне інтерв'ю. Чому відьми літають голими? У, Антон скаже дійсно правду про нас. Сережа, не знімай, тобі зараз не пощастить. Розумієш? Підняла. Підняла стілець.
А то що?
Підняла стілець. Має зняти правду про нас, ти не розумієш.